А запитати, чи можна колядувати? Можна, заходьте. Щас, подождіть, тут треба підготуватись.
А де вони?
Хай заходять всі.
Заходьте сюди быстро.
Всі заходять. Давай.
І що? Все одно зараз.
Давайте, заходьте. Щас. Можете просто імітувати, да? Що ви...
Давай.
Щас, щас, щас. Аня, в центр. Давай.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Ви ж розумієте, що ви зараз пів Вінниці побачите? Так?
Да? Красиво співайте.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Молодці!